Слава Україні!
Героям слава! Ну, ви, мабуть, так як і більшість хмельничан, цієї ночі не спали, ну, зі зрозумілих, звісно, причин. Якщо можете нам розказати про те, от зараз і в сюжеті була теж така фраза про те, що порівняно із ракетними обстрілами, ці, на жаль, забрали життя двох хмельничан, ДСНСівців, але все ж таки так, такої руїни вони завдали менше. Як можете от, власне, зараз оцінити ось ці пошкодження, які зазнала цивільна інфраструктура міста, цивільні житлові будинки? Зрозуміло, що про військові об'єкти, ну, не зовсім доводиться говорити.
Власне, дійсно дуже важка і трагічна ніч, тому що е, загинуло двоє людей. Це герої-рятувальники, е, працівники нашого пожежного загону з Державної служби надзвичайних ситуацій. Хлопці двадцять один і тридцять один рік з Білогір'я, з Деражні. Загинули як герої, тому що загинули під час виконання своїх службових обов'язків. Теж е, доводилось читати трохи, як на мене, такі дурні дискусії, там треба гасити, не треба гасити. Ну, власне, коли горить будівля і є ймовірність, що в цій будівлі є люди, які, можливо, там е, горять заживо чи задихаються, то треба однозначно гасити. І хлопці робили це, ризикуючи своїм життям. На жаль, вони загинули, і це величезна втрата, тому що це дійсно дуже світлі, достойні люди, і вічна їм пам'ять, хай з Богом спочивають, вічна їм слава як героям, ну а родинам велике співчуття. Це найбільша така наразі трагедія, якщо брати нашу громаду, тому що дві смерті – це найбільше з часу від двадцять четвертого лютого під час ракетних обстрілів чи там шахідних прильотів за весь цей проміжок часу. Ну і маємо ще три поранених, теж надається медична допомога. Лікарі говорять про те, що життю нічого не загрожує, власне, головний лікар міської лікарні то підтверджує. Те, що стосується руйнувань матеріальних, ну я найперше зазначу, що всі матеріальні руйнування ми обов'язково відновимо і шкодувати там за склом, за залізом, за будь-якою будівлею, ну, точно не будемо. Все відбудуємо, все відремонтуємо, все відновимо. Маємо пошкодження дійсно в кількох будинках вікна, переважно це вікна на сходинкових маршах. Наші управляючі компанії і зараз в ці хвилини працюють. Ну і попередньо ми бачимо, що завтра, десь в першій половині дня, ми завершимо встановлювати вікна на сходинкових маршах. Те, що стосується квартир, балконів, пошкоджень людського помешкань, то основна робота на сьогодні вже фактично завершена. Скло дійсно ми запаслися з матрезерву, і скло, і О С Б, і плівку. Ну і оперативно і швидко зазвичай реагуємо. Нам простіше робити, якщо це будинки на балансі наших управителів, тоді оперативно швидко стали, зробили. Трошечки важче, якщо це об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, бо там важ-, важча процедура Ну, але, тим не менше, намагаємося допомагати всім. Е, скажімо, ну, за всім матеріальним шкодувати не доводиться. Втрата людей, втрата двох героїв – це, звичайно, біда і велика трагедія.
Ми знаємо, що е, Хмельницька міська рада завжди і оперативно реагує і завжди намагається допомогти героям, родинам героїв, яких, на жаль, вже немає зараз з нами. Чи плануєте щось подібне і зараз е, ну, так само застосовувати? Можливо, йдеться про якусь одноразову допомогу, зараз про лікування, реабілітація, різні речі можуть бути.
Ну, ми, власне, будемо вже бачити десь днями оперативнішу інформацію, тоді будемо ухвалювати рішення. По загиблих я, власне, вже сказав, вони працювали в нас, але е, мешканці Білогірської О Т Г і Деражнянської О Т Г, е, тим не менше, ми обов'язково з родинами сконтактуємо, правда, то точно не зараз, тому що їм однозначно не до того. І, власне, теж обов'язково запропонуємо свою допомогу. Е, я думаю, що кілька днів мене, тому що ми розуміємо стан родин, коли втратили там двадцять, двадцять один рік молода людина, тридцять один рік лишилась сім'я. Це страшно насправді, тому обов'язково будемо контактувати і пропонувати допомогу, ту, яку зможемо надати. Стосовно лікувань, зараз ніяких проблем немає, вони лікуються в нашій міській лікарні. Міська лікарня фактично все забезпечує, наразі там особливо якихось проблем немає, як і у всіх інших випадках, там медичний заклад справляється своїми силами.
І мушу вас спитати про це, я думаю, ви так само бачили безліч таких коментарів, де чогось такий цікавий взаємозв'язок між П П О, відсутністю чи наявністю і міською радою, зокрема і Хмельницькою. Можете якось прокоментувати ось це, але в, я знаю, що ви так і будете в культурній формі.
В межах, в межах, в межах розуму.
Так.
Да, бо, чесно кажучи,
Як, розкажіть, будь ласка, про це, чи от ми бачимо, так, що зараз і хмельничани, можливо, не хмельничани, можливо, боти, хтось і справді так може думати. Ви який до цього маєте взагалі стосунок, чи можете на це впливати і чому ось, ось це все несеться?
ну, насправді є е, хвилі, да, оцих інформаційних атак з боку ботів, але реально є і багато коментарів, і повідомлень, і дзвінків від реальних людей, які на емоціях ці питання задають. Ну, питання трохи дивні, тому що всі мають розуміти, що П П О – це не якась комунальна штука. Да? У нас на спецкомунтрансі чи на теплокомуненерго С триста ніколи не було і не лежало десь там на складах. П П О – це рід військ Збройних сил України. Такий самий, як Ес Ес О, Сили спеціальних операцій, як танкові армії, як ДШВшні, десантно-штурмові, як піхотні, як авіаційні. Це рід військ Збройних сил України.
І П П О до цивільної влади, якою є міська рада, до якої є військова обласна адміністрація чи районна, жодного стосунку немає. Система П П О не може якось окремо будуватись по містах, селах, районах чи областях. Це загальнодержавна система протиповітряної оборони е, в межах Збройних сил України. Бо в нас якось дивно виходить, ми два дні тому всі пости пишемо «вірю в Зе Се У», а тут же щось не ставлю під сумнів роботу П П О. Українське П П О, зважаючи на свої можливості, ми ж це маємо розуміти, його знищували десятки років, працює насправді результативно, бо і ця ніч з чотирнадцяти одинадцять збитих. Ми маємо розуміти так само, що ворог, ну це ж не, не тільки там чмобіки і різні ідіоти е, в тій армії, там є люди, які професійні і фахові. Вони так само вже багато разів міняли траєкторію і ракетних обстрілів, міняли методику, міняли тактику, шахеди, шахеди так само модернізуються, удосконалюються, вибирається різна висота, вибираються різні погодні умови, коли їх там бачать, не бачать і так далі. Це війна. І неможливо збивати все. П П О – це так само військовослужбовці, це люди, які працюють на тому чи іншому обладнанні. І вони не можуть збивати все. Ізраїльський залізний купол, який вважається найкращою протиракетною системою оборони, бо, бо П П О – це взагалі проти літаків і гелікоптерів, протиповітряна оборона, має бути П Р О, протиракетна оборона. І то не все збиває. Тому, ну, я розумію, що частина людей бачили війну по телевізору і виражали співчуття там Харкову, в який там за день могло прилетіти більше, ніж в нас за рік, чи там Херсону, да, коли по зупинках б'ють по людях і десятки загиблих за день цивільних діток. Ну, але війна не по телевізору, вона стосується всіх і кожного. Звичайно, що є питання, як ті мопеди пролетіли інші області, в тому числі і прикордонні. Я впевнений, що військові проводять свої розслідування, тому що я особисто їм вірю і довіряю. І знаю, що вони професіонали, і вони проведуть, я впевнений, розслідування. І якщо є потреба, будуть міняти дислокацію. Навіть дислокацію розрахунків П П О нас про них не інформують, бо це правильно. Да? Мають всі розуміти, що розрахунок П П О – це одна з найважливіших цілей. Бо якщо зб'ють розрахунок П П О, то тоді не ракетами будуть і шахедами, а тоді будуть залітати літаки і бомбити все підряд. Тому це насправді дуже складна, непроста річ. І люди, які працюють на системах П П О, я їм довіряю. Так, вони не можуть збити все. Ну, але е, цивільна влада, якою ми є, взагалі не має до того стосунку. Там деколи такого начитаєшся, купіть П П О замість тролейбусів. В кого купити? В Пентагона? За міський бюджет? Чи може в оружейних баронів купити на чорному ринку? Ми не можемо джипа купити за бюджетні кошти, купуємо за свої, за волонтерські, тому що це заборонено робити. Нам ніхто їх не продасть ніколи. Ну і вартість треба розуміти. Треба хоч в Гуглі зайти і подивитися, скільки наприклад, там НАСАМС коштує, там він один коштує, як весь бюджет міста Хмельницького за рік. Та навіть якби в тому справа, да, його ніколи місту не продасть ніхто. Це може купувати тільки держава по державних контрактах і державних закупівлях. Ну і то, треба розуміти, сто відсотків.
Ну і наша держава теж би хотіла б це зробити, але, на жаль, теж немає такої змоги, бо нема такого.
Треба розуміти, треба розуміти, що теж так нам частину систем передають, але скільки об'єктів треба захищати по всій території України? Це ж просто тисячі і тисячі об'єктів. Це ще треба мати ще одну армію. Да? В нас там з мобілізацією дехто під сумнів ставить, ну але з дивана він розказує, що там ракети не збивають. Ну та тому що це війна, неможливо все збивати.
Ну що ж, пане Олександре, я так думаю, що тут ми також крапку поставили в цьому питанні. Міська рада і е, протиповітряна оборона, який взаємозв'язок є, і, можливо, комусь ну, це стане в нагоді зрозуміти, що його нема.
Ну, це уявити собі, уявити собі, щоб міський голова там керував родом військ Зе Се У. Потім спитають, а чого у вас танків нема на спецкомунтрансі? Да? Ну, в нас сміттєвози, тролейбуси, екскаватори. В нас нема е, в місті, в управлінні міською цивільною владою е, систем військових ніяких.